Сьогодні читаємо ми з вами про подію з Гадаринським біснуватим. І нам треба прийняти це так, щоб зрозуміло було, що нам, власне, в цей день промовляє Святе Письмо. Я нагадаю, що прихід в світ Спасителя нашого Ісуса Христа був зумовлений тим, що люди вчинили перворідний гріх, відпали від Бога і протягом тисячоліть ніяк не поверталися до Нього, хоча Бог і посилав до них пророків, які викривали їх, які закликали їх до єдності з Богом, але вони не поверталися. Мабуть, тому що не просто так вони відпали від Бога. Людина, що створена за образом Божим, піддалася спокусі диявола. І саме диявол спокушує її, щоб вона не виконувала того, що заповідав їй Бог. Якби вона просто сваволю свою явила, можливо, вона б могла так же легко повернутися, але вона підвладна дияволу. Так сталося. І коли приходить Христос, Він жертву свою приносить для того, щоб викупити нас від влади диявола. Він приходить для того, щоб повалити цю владу, щоб вона припинила свою дію на людей.
Як вона діє, ми бачимо з тим гадаринським біснуватим. Захоплений легіоном бісів. Він розриває ланцюги, він кидається куди завгодно. Він небезпечна людина, він не може жити серед людей. Він, як Боже творіння, гине і вже не своїм голосом промовляє: прийшов мене мучити, звертаючись до Спасителя. Це тому, що не він уже говорить, в його тілі легіон бісів живе і керує його життям. Що то за влада? Знов таки зрозуміло, це влада спокуси, облуди і лжи. Вони просять, щоб нам не загинути, пустив нас в стадо свиней. А за тим, що відбувається, а це стадо свиней кидається в море, щоб загинути таки. Жодного слова правди від цієї сили не почуєш. Що б вона не казала, це буде облуда, спокуса і неправда. Бо диявол отець лжи і сам лжець. В даному конкретному окремому випадку все-таки перемога сталася. Загинули ті біси, пішли в безодню. Але що стається далі? А далі люди сприймають те, що сталося. Біжать пастухи, сповіщають містян, мешканці міста приходять, жахаються. Чого вони жахнулися? Слово «вжахнулися» йде після тих слів. Вони побачили того біснуватого, що тепер спокійний сидить біля ніг Ісуса. І вжахнулися. Що, виявляється, в когось є влада над бісами, вони вжахнулися.
що хтось, хтось може тих бісів спрямувати в безодню, вони вжахнулися. І кажуть, відійди від нас. Що вони обирають? Та бути далі підвладними тим бісам. Бо це звично. Ми вже за кілька тисяч років звикли бути під владою бісів. І ніяк не хочемо, не те, що не можемо, не хочемо відкинути їх, відійти, позбутися тої влади. Вона ж якось облаштувала наше життя. І ми користуємося тим, як вона облаштувала це життя. Коли ми читаємо сьогодні апостола Павла, він нам говорить, що наша боротьба проти начальства, проти влади, сил темряви, що, як відомо, панують в цьому світі. І ця боротьба триватиме. Ця боротьба відбувається. Ми бачимо на власні очі, що відбувається, коли біси охоплюють душі окремих людей і цілих угрупувань. Вони несуть жорстокість і смерть, тортури і зневагу, ненависть, злобу. Вони руйнують світ, руйнують мирне співіснування людей, руйнують мир між людьми. На такі речі спокушає та сама сила, сила зла і лжи, яка тішиться лише, коли панує в світі неправда і зло в усіх виявленнях. І пам'ятаємо, що всі злі наміри, напади, вчинки, дії мають одно джерело. В проваллях тих пекельних те джерело.
І якщо ми із Христом, який прийшов, щоб забрати нас від влади князя світу цього, це означає, що ми будемо протистояти і брати участь в цій боротьбі проти начальства, влади, сили темряви, поки живі. І, власне, на даний момент перед нами питання стоїть саме так. Або ти протистоїш цій владі зла, темряви, або ти не християнин. Ти перестаєш бути християнином, бо ти в такому разі, як ті мешканці гадаринські, кажеш, відійди від мене, Спаситель. Не потрібна твоя допомога, не потрібна твоя перемога над темною силою, над ненавистю. Відійди від мене. Ми хочемо спокійно жити під владою нечисті, демонів, тощо і тощо. Можливо, нас надто мало тих, хто може це усвідомити, зрозуміти і прийняти. Так згадаймо, як мало було із Христом Його учнів і Його послідовників, і як всі в певний момент розбіглися, і як знову треба було їх збирати і посилати їм Духа Святого, бо страшно протистояти начальствам, владі, силі темряви. Страшно, бо вона могутня, але не можна їй піддатися. Насправді, вибору в нас уже нема. Обравши раз Христа, ми можемо відпадати, знову каятись і повертатись до Нього. Відпадати в слабкості своїй, в спустошенні духовному, в знесиленні відпали, покаялись і знов повертаємось до Нього.
Приходимо, набираємо сил через молитву, що надихає, через причастя, Дух Божий, тіло Христове входить в нас. Набираємося сил і знову і знову уподібнюємося не тим гадаринським мешканцям, які кажуть, відійди від нас, а насправді тому, чому треба уподібнюватись, наслідувати треба Христа, який прийшов в світ, знаючи насправді, якою ціною здобувається перемога над владою, начальством і силою темряви. Розп'яттям здобувається. І іншого способу немає. Але краще, запевняю, бути розіп'ятим, чим піддатися цій силі. Амінь.